Привіт, мої маленькі! Рада вітати вас сьогодні. Наша зустріч сьогодні буде дуже цікавою, я сподіваюся. Сподіваюся, що у вас, як і у мене, світить сонечко, починається гарний весняний день. Сьогодні наша зустріч з вами не зовсім звичайна. Я чекаю в гості казкового персонажа. Давайте зараз з вами послухаємо загадку і відгадаємо, хто ж прийде до нас сьогодні. Слухайте уважно. Там, де холод, сніг і лід, цей дикий звір живе, білий, великий, пухнастий, ще й рибалка вправний. Про кого, як ви думаєте, ця загадка? Хто у нас живе там, де дуже-дуже холодно, багато снігу і льоду? Він рибалить і, мабуть, вправнішого за нього рибалки там немає. Клишоногий, великий, пухнастий, білий. Так, звичайно, це білий ведмідь. І ось сьогодні до нас з вами прийшов в гості ось таке біле ведмежатко, подивіться. Він навіть ще не роздягнувся, бо йшов до нас з холодної Арктики. Так, давайте зараз допоможемо йому роздягнутися. Привіт, ведмежатко! Привіт! Ведмежатко сьогодні допоможе нам з вами навчитися вправлятися із своїм напруженням. Іноді виникає напруження у ручках, у ніжках, і тоді людина або дитина може відчувати себе не дуже добре. І сьогодні ведмежатко навчить нас з вами розслаблятися. Давайте зараз послухаємо для початку віршика про ведмежатка. Я думаю, йому буде приємно, що ми послухали про нього цікавого віршика. Ведмідь білий теж буває, мед бджолиний не вживає, дуже сильний, хижий звір, живе в Арктиці, повір. На крижинах він мандрує, на тюленів ще полює, може плавати, пірнати, здобич легко упіймати, а барлоги він не має.
В сплячку теж не залягає, дуже теплу шубу має, що в мороз не промерзає. Спить лиш тільки ведмедиця, щоб в теплі могли родиться на світ білі ведмежата, і барліг – це їхня хата. Там сніги, мороз тріскучий, ніч полярна, лід колючий, але їм все ні до чого, бо для них це рідний дім. Дуже добре. Сідай, ведмежатко, до нас і будемо з тобою навчатися розслабленню. Добре, давайте зараз з вами будемо вчитися цьому. Для цього давайте з вами подивимося уважно на наші ручки і роздивимося наші пальчики, наші долоньки. Ось вони, да? Наші долоньки, наші ручки. А уявіть тепер, що, і ведмежатко, уяви, будь ласка, що до нас залетів маленький комарик. Ось такий надокучливий, дзижчить, так? Не дає нам зараз спілкуватися із ведмежатком. Давайте з вами спробуємо, да, спіймати це ведмежатко. І цьому нам допоможуть наші ручки, пальчики і долоньки. Да? Давайте зараз спробуємо спіймати, кожен із вас спробує спіймати комарика. І ось так от. Затисніть, будь ласка, в кулачку комарика. Спіймали і затиснули в кулачках. Сильно, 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 так, щоб він не зміг вилетіти. Тримайте його сильно-сильно, вашого комарика, так, щоб він не зміг звільнитися. Тримайте комарика в кулачках. Потримали? Молодці! Ось так, а тепер відпустіть, нехай він знову політає. Розслабте ручки, можна покласти їх на колінця, можна покласти їх на столика. Все, знову полетів комарик, ось він літає, літає, літає. Добре. Подмухайте на долоньки. Подмухайте на долоньки, щоб ваші долоньки відпочили. І можна сказати, лети, комарику. Так? Добре, молодці. Давайте зараз ми потренувалися і зробимо ще раз так, да? Вдруге. Давайте знову приготувалися ловити комарика. Ось ми його піймали. Тримаємо його, тримаємо, тримаємо. Тримаємо, тримаємо. І відпускаємо.
Лети, комарику! І знову наші ручки відпочивають. І можна навіть ручками нашими помахати, так? Допомогти літати комарику. Давайте, наші ручки відпочивають, і комарик літає знову у нас по кімнаті. Добре. І знову давайте спіймаємо комарика. Ось так, міцно-міцно. Затиснули його у кулачок. Затиснули комарика у кулачок, тримаємо його. І знову відпускаємо і дмухаємо на долоньки. Лети, комарику! Молодці, наші ручки відпочивають. Ваші ручки напружувалися, а потім розслаблялися, відпочивали, відпускали комарика літати. Дуже добре. Молодці! Сподіваюсь, що ваші ручки сьогодні відпочили. Тепер ви можете зробити вашими ручками ще якусь дуже добру справу. Сьогодні ми з ведмежатком з вами прощаємося і бажаємо вам цікавого дня. До побачення!